Дітки, послухайте оповідання Валентини Осєєвої «Сини». Дві жінки брали з криниці воду. До них підійшла третя. Сивенький дідусь присів на камінчик перепочити. І ось одна жінка й каже іншим: «Мій синок спритний і сильний, ніхто його не подужає. А мій співає, як соловейко, ні в кого такого голосу немає», каже друга. А третя мовчить. «А чого ти про свого сина нічого не скажеш?» – питають її сусідки. «А що ж казати? Нічого особливого в ньому немає». Ось побрали жінки повні відра та й пішли. І старенькі за ними. Йдуть жінки, зупиняються, болять руки, хлюпає вода, ломить спину. Раптом назустріч три хлопчики. Один через голову перекидається, колесом ходить, милуються ним жінки. Другий соловейком заливається, пісню співає. Заслухалися жінки. А третій до матері підбіг, взяв у неї важкі відра і поніс. Питають жінки у старенького: «Ну що, як вам наші сини?» «А де ж вони?» – відповідає старий. «Я лише одного сина бачу». А тепер, дітки, дайте відповідь на запитання. Як називалося оповідання? Сини. А скільки жінок брало воду з криниці? Дві. А хто приєднався до жінок? Третя жінка. А чим же хвалилася перша жінка? Що її син спритний та сильний. А друга жінка казала: «А мій співає як соловейко». А чи хвалилася своїм сином третя жінка? Ні, не хвалилася. А що ж зробив третій син? Підбіг до матері, взяв важкі відра та й поніс. Дітки, це оповідання можна поділити на дві частини. Як можна назвати першу частину? Розмова жінок, а другу – зустріч синів. Діти, ви уважно слухали оповідання і відповідали на запитання. А тепер розкажіть це оповідання мамі, татові, бабусі, дідусеві, братику або сестричці. І я також буду чекати з нетерпінням вашої аудіо або відеорозповіді.
Дітки, дайте відповідь на запитання. Хлопчик веселий, а дівчинка сумна. Мати працьовита, а син ледачий. Дідусь старенький, а хлопчик молоденький. Молодці. Дітки, є таке народне українське прислів'я. Не одяг красить людину, а добрі справи. Я розумію його так. Кожен із нас, де б не знаходився, може робити людям добро, допомогти іншій людині перейти в небезпечне місце, пропустити в черзі жінку з дитиною або людину з інвалідністю, подати руку допомоги в скрутну хвилину, нагодувати голодну тварину, розділити чиєсь горе. Головне – не пройти мимо. А як розумієте це прислів'я ви, діти?